Доброго ранку, мої любі діти! У нас є заняття з малювання, і ми з вами будемо малювати семилепесткову квіточку. Пригадуєте, скільки в неї кольорів? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. А якого саме кольору кожна? Червоного, помаранчевого, жовтого, зеленого, блакитного, синього, фіолетового. Квіточка має наша листочки і стебло. Її можна подарувати, загадати бажання, а також квіточка має серединку. Отож, діти, давайте приступимо до роботи. Що нам для цього потрібно? Стаканчик з водою, пензлик, підставка, стек. А ще, діти, палітра, на якій ми можемо розвести фарби, яких у нас немає. У мене є всі, сім кольорів. Але, дітки, якщо в когось немає помаранчевого кольору, що ми для цього робимо? Червоний, додаємо крапелинку жовтого і утворили помаранчевий. А фіолетовий, пригадуєте? Так, вірно. Червоний додаємо синій і отримуємо фіолетовий. Отож приступаємо до роботи. Беремо пензлик, вмикаємо в стаканчик з водичкою, вмикаємо, беремо перший колір, діти, червоний. Пелюсточку ми яку будемо робити? Можете округлої форми, а можете овальної. У мене овальної форми. Я набираю пензликом червону фарбу і робимо пелюсточку. От таку. Зверху вона у нас буде заокруглена. Ми з вами зробили пелюстку. Ви можете більшу зробити. От таку, наприклад, щоб вона у нас гарно виглядала. От, є. Вимиваємо гарно пензлика. Навіть виполощуємо отак от. Вимили, витерли серветкою. Молодці. Тепер, діти, у нас з вами який колір слідуючий? Помаранчевий. У мене він є. Якщо у вас немає, до червоного додаєте жовтенький, і у вас буде помаранчевий колір. Діти, малюємо слідуючу. От така. Видовженої форми малюйте, не бійтеся і зафарбовуйте. Намалювали, зафарбували. Так є. Вимиваємо пензлика. Вимили. Слідуючий, який, діти, колір? Жовтий, вірно. Ми його беремо, набираємо так гарненько і малюємо.
Гляньте, яка у нас така гарненька. Завжди жовтого кольору багато. Гляньте, яка в нас вона вийшла. Так, трошки заокруглимо. Діти, миємо пензлика гарненько, вимиваємо. А слідуючий колір який? Зелений. Беремо, набираємо і малюємо. Дітки, ми з вами отримали таку пелюстку, вона навіть трошки заокруглена у нас. Так, є, вимиваємо, гарненько вимиваємо. Тепер, діти, ми беремо блакитного кольору, пелюсточка у нас буде. Набираємо гарненько фарби і малюємо. От ми отримали з вами пелюстку блакитного кольору. А тепер, діти, вимивши гарненько пензлика, ми з вами будемо робити пелюсточку синього кольору. Набираємо гарну фарбу і проводимо отак от. Ми з вами отримали пелюстку синього кольору. І остання наша пелюстка буде з вами фіолетового кольору. Зафарбували. Діти, ми з вами утворили квіточку, але серединка. Якою ми зробимо серединку? Якого хочете кольору? Діти, дивіться, ми можемо пензлика провести, з'єднавши так. І гляньте, яка в нас утворилася серединка. Але щоб вона гарненька в нас була, ми можемо з вами додати якого хочете кольору. І я хочу трішки помаранчевого. Отак от трішки взяти і додати. І вона вже буде більш гарнішою. А до помаранчевого я ще хочу хоч трішечки додати жовтенького. Колір сонечка, колір тепла. Отак от візьмемо і трошки додамо. І вже серединка виглядає більш гарнішою, яскравішою. Вимиваємо гарно пензлика. А тепер, діти, будемо малювати стебло зеленого кольору. Набираємо фарбу і малюємо стебло нашої квіточки.
Листочок. Один і можна другий намалювати. Видовженої овальної форми. Так, діти, ми з вами намалювали квіточку. Вимиваємо гарно пензлика, витираємо серветочкою, ставимо на підставочку. А тепер, діти, скажіть мені, будь ласка, у нас ми отримали квіточку, загадайте бажання і подаруйте. Можете матусі, можете бабусі, сестричці чи братику, татусю, кому хочете. Отака у нас квіточка з вами. Гарно? Гарно. Я вам говорю всім до побачення, до зустрічі, мої любі!